Всім привіт! Продовжую цикл наших відео про стан рослин. Зараз ми знаходимося в нашому розсадному відділенні, де ми посіяли огірок на розсаду. Посів ми проводили в середині березня. І за температурного режиму тут у нас ми сходи отримали на шосту добу. І на сьогодні це десь приблизно 7-8, тиждень після сходів. Стан наших рослин. Трішки у нас підтягнуті рослинки. Скажімо так, це людський фактор. Не своєчасно відкрили провітрювання в похмурий день. Трішки температура піднялась, від нестачі, відповідно, сонця. Рослинки у нас трішки підтягнулись. Зараз стараємось це виправити за рахунок зниження температур. Скажімо, працюємо над цим, щоб наші рослинки максимально закалились і були здорові. Отже, посів ми проводили в стакан півлітровий, використовували субстрат «Щедра земля», набивали горщик в рівень, маркували луночки і проводили посів. Тут у нас 8 гібридів. Перший гібрид це ми посіяли 4097 компанії seminis. Це всі гібриди салатного типу огірки. Так, ельвінара від компанії ілонара, rijk zwaan. Так, фрайзер, це sakura ukraine sakata гібрид. Так, мадрілен від компанії seminis. Так, ілонара rijk zwaan. Тобто це флагман для нас в плані урожайності по салатному огірку, тому ми його більше всього і посіяли. Северин від компанії Енза. Так, один номерний 47, це від компанії Sakata. Ми вже проводили декілька сезонів його випробування, і він показував найкращі результати, тому в цьому році він зайняв, скажімо так, почетне місце серед комерційних гібридів у нас. Ну і останній це від компанії hazera нінзя. В прошлому році ми його перший раз вирощували, він нам попередньо сподобався. Хочеться його в цьому році трішки більше і якраз в розрізі салатних огірків. Що по огірку? Тримаємо, стараюсь зараз температурний режим, щоб рослинки не витягувались, були збалансовані, вже почали підживлення цієї розсади. Ну і відповідно десь за днів 10-12 плануємо її висадку вже в теплицю. Теплицю ми вже почали підготовлювати, маркувати посадкові лунки. Тобто на момент висадки у нас вже все буде готово. Проведемо швиденько висадку. По огірку в цілому все. Більш детально, можливо, є якісь запитання, задавайте їх в коментарях. Буду старатись відповідати. Дякую за увагу.